Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про новини щодо компенсацій. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що за знищене житло на окупованій території тепер також будуть компенсації. У грудні 2024 року Верховна Рада проголосувала закон. Його відправлять на підпис президенту. Що прийняли та для чого? Всі, напевно, знають, що компенсації за знищене житло держава до цього часу платила тільки за те житло, яке знаходиться на підконтрольній території. Житло оглядали, складали акти, формували справу, робили оцінку. Тепер буде закон номер 11161. Ним хочуть прирівняти житло на тимчасово окупованих територіях до знищеного на підконтрольних територіях. Тобто, по суті, до житла, яке втрачено, бо людина, яка хоче жити в Україні, не може користуватися таким житлом. Це дозволить людям, які залишили житло в окупації, отримати компенсацію від держави. Які вимоги та умови щодо цих процесів? Найголовніше – це власність. Тобто у людини для звернення мають бути документи про право власності на це житло, що знаходиться на тимчасово окупованій території або в зоні проведення активних бойових дій. Ще важливий момент – проживання. Кошти отримають ті, хто проживає в Україні протягом двох останніх років від дати подання заяви. Не є порушенням вимоги про проживання в Україні виїзд за кордон у випадках службового відрядження, навчання, відпустки, лікування. Також сюди відносяться ті, хто проживав в іноземній державі, окрім Росії чи Білорусі, оформивши після 24 лютого 2022 року правовий статус біженця, особа, яка потребує додаткового захисту, особа, яка потребує тимчасового захисту, або іншого подібного захисту, наданого у зв'язку зі збройною агресією проти України. Що вже відомо про процедури? Під час подання заяви на компенсацію людина має відмовитись від права власності на це житло на користь держави або громади. При цьому державі або громаді передають і право вимоги до Росії щодо відшкодування збитків. Тобто зараз держава компенсує, по суті викупає, а колись, можливо, зможе звернутися за компенсацією до агресора. Після подання заяви на компенсацію буде вирішуватися питання про можливість чи неможливість обстеження оселі заявника. У разі неможливості огляду будуть прийматися рішення без огляду за спрощеною процедурою та навіть без фото чи відеофіксації.
Детальний порядок отримання компенсації за житло в окупації має встановити уряд. Пишуть, що на це їм дається 4 місяці. Таку ситуацію вже проходили з першими компенсаціями. Не все і не одразу сталося. Спочатку довго мусолили закон, потім порядки, потім комісії створювали. Але все ж поступово воно запрацювало і працює зараз. Тому теж будемо слідкувати і тут за оновленнями, змінами та розвитком подій. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку з дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!